Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 12 грудня. У Царедарівці Лозівської громади внаслідок ворожого обстрілу повністю знищена споруда магазину з товаром. Сталося це вранці 8 грудня, повідомив лозівський міський голова. У приміщенні знаходилося 4 людини. Всі вціліли, але продавчиня зазнала опіків. Допомогу їй надали на місці. Зараз постраждала знаходиться під наглядом сімейного лікаря. Згоріли речі двох працівників, знищені документи. Також був пошкоджений приватний будинок. На місці працювали рятувальники, правоохоронці та медики. І про ситуацію на дорогах. Для посипання доріг у місті Лозова, Панютиному та Домасі за 3 дні використали понад 200 тонн протиожеледної суміші. З 8 грудня КП «Екосан» працює у посиленому режимі, забезпечуючи проїзд автотранспорту на дорогах громади. Опади у вигляді дощу при мінусовій температурі – це найскладніші погодні умови, що призводять до збільшення витрат піщано-сольової суміші, говорить керівник підприємства Володимир Селезньов. Одну й ту ж ділянку автодороги чи тротуару доводиться обробляти по декілька разів, аби уникнути аварійних ситуацій та дати змогу пішоходам пересуватися. Першочергово посипають центральні вулиці, зупинки, пішохідні переходи, тротуари. На початку сезону підприємство заготовило 1300 тонн піщано-сольової суміші. У зв'язку зі складними погодними умовами осінньо-зимового періоду 590 тонн вже використали. З них 100 тонн знаходиться у конусах, розміщених біля аварійних ділянок, перехресть під'їздів до автошляхів. Комунальники закликають підприємства, установи та організації всіх форм власності не нехтувати правилами благоустрою у зимовий період, розчищати від снігу та обробляти протиожеледною сумішшю закріплені за ними території. Лозівська спортшкола «Юність» отримала спортінвентар для футболістів. Тепер юні футболісти вдосконалюють свою майстерність за допомогою нових м'ячів, які їм передали благодійники із Shakhtar Social Foundation. Крім м'ячів, школа отримала аптечку для надання першої медичної допомоги травмованим під час ігор, а ще футбольну сітку, маніжки, свистки, драбинки. Колектив школи дякує Shakhtar Social Foundation за допомогу. Лозівчанки отримали відзнаки обласного фестивалю «Молодіжний лідер року – 2023». Фінальне нагородження щорічного обласного фестивалю відбулося 8 грудня у Харкові. Від Лозівської громади двоє лауреатів та двоє переможців отримали звання «Міжнародний лідер року 2023». Вікторія Климчук – фахівець з питань зайнятості Лозівського міського центру молоді.
Переможець у номінації «Лідер громадських організацій». Дарина Рибалка, керівник волонтерського центру «Разом нас багато», переможець у номінації «Волонтерство». Маргарита Воропаєва, педагог-організатор Лозівського ліцею номер 10, лауреат у номінації «Волонтерство». Олеся Романченко, керівник гуртка Лозівського дитячого садочку номер 7, лауреат у номінації «Культура, народна творчість та національні традиції». Привітав переможців за дорученням голови Харківської обласної ради Тетяни Єгорової-Луценко, заступник керуючого справами, начальник управління з питань територіального і місцевого розвитку та міжнародних зв'язків виконавчого апарату обласної ради Максим Колінько. На полях Академії футболу «Металіст» розпочався зимовий турнір з футболу міста Харків, в якому бере участь команда Лозівської ДЮСШ «Юність» під керівництвом тренера Олександра Холодинського. Перший тур грали 10 грудня гравці 2008 та 2010 років народження. Результати матчів такі. «Металіст» 2008 рік, «Металіст» ДЮСШ «Юність» 0-3, 2010 рік, ДЮСШ «Юність» «Металіст» 0-4. Нагадаємо, з пропозицією взяти участь у змаганнях до директора ДЮСШ «Юність» Олександра Холодинського звернувся депутат Лозівської районної ради Андрій Воронкін, який виступив у ролі спонсора для команди. Загалом змагання проходитимуть за участі 9 команд з міста Харкова, Богодухова та Лозової. Наші діти вже майже 3 роки через пандемію та воєнні дії не беруть участь у змаганнях, говорить Олександр Холодинський. Тож участь у турнірі – це не лише гарна нагода проявити себе, а й позитивні емоції, що дадуть стимул для подальших занять спортом. Жителів Лозівської громади запрошують долучитися до громадських слухань проєктів містобудівної документації, генеральних планів села Домаха, Українське та селище Миролюбівка. З повною назвою документа державного планування, що пропонується, та стислим викладом його змісту, можна ознайомитися на сайті Лозівської міськради в розділі «Оголошення». Враховуючи дію режиму воєнного стану, громадські слухання заплановано в режимі відеоконференції. По Домасі та Українському на 19 грудня 10 годину ранку, по Миролюбівці цього ж дня, але на 14 годину. Доєднатися до заходу можна за посиланням, яке знайдете у відповідній публікації на сайті або ж в телеграм-каналі міськради. І до новин Харківщини. На Харківщині облаштують 56 модульних захисних споруд з товстого шару армованого бетону. Їх розташують біля багатоповерхівок, що не мають підвальних приміщень, поблизу автовокзалів, ринок, торговельних центрів, ЦНАПів та в інших місцях великого скупчення людей. За словами начальника Харківської ОВА Олега Синєгубова, вартість одного швидкоспоруджуваного сховища становить 1,9 мільйона гривень.
У межах програми територіальної оборони Харківської області на 70% фінансування відбувається за рахунок місцевих бюджетів, а 30% з обласного бюджету. Споруди будуть встановлені в більше ніж 20 громадах Ізюмського, Богодухівського, Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Очільник області каже, що наразі їх мета – гарантувати безпеку для населення. Тому одне з першочергових завдань – облаштування споруд цивільного захисту. Зараз вже встановили 11 таких споруд у Харківській області, і це лише початок роботи. У Дергачах на завершальному етапі роботи в багатоквартирних будинках, які постраждали від ворожих обстрілів. 7 будинків вже закінчили, у грудні будуть завершені роботи ще на 10 об'єктах. Як повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов, відновлення йде за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії та за співфінансування місцевого бюджету. Загальна сума відновлення – 205,7 мільйона гривень. Окрім усунення наслідків ворожих обстрілів, проведення аварійно-відновлювальних робіт, у деяких будинках також обладнуються підвальні приміщення. Загалом приводяться до ладу під'їзди та сходи, виконуються штукатурні роботи. Під захисною плівкою закінчують фасадні роботи. У квартирах, які найбільше постраждали від влучань, також відремонтували опалення. Крім того, в Дергачах наразі відновлюють центр первинної медико-санітарної допомоги. Начальник Дергачівської адміністрації В'ячеслав Задоренко наголосив, що його реконструюють також за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії та з місцевого бюджету. На цьому ми завершуємо випуск новин та бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.